Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо відповіді на запитання. І сьогодні ми маємо два запитання, які я об'єднаю в одне. Перше запитання. Чому я залишився з баптистами? І друге, чому після закінчення семінарії я не вернувся в Україну до Львова? І одне і друге питання має право на життя, тому що я народжений в П'ятидесятницькій церкві, хрещений Святим Духом з ознаками інших мов, вірю в дари Святого Духа, але не дивлячись на це, я вже багато-багато десятків років несу служіння в Баптистській церкві і є широко заучаствований в житті цілого об'єднання. З другої сторони, чому після закінчення семінарії я не повернувся до Львова чи не повернувся до того місця, як було складено колись договори між нашими братами, а лишився в Канаді і несу служіння не в Україні, а несу служіння в Канаді. Сьогодні ми з вами постараємося на ці питання відповісти, тому що багато є таких запитань, і я вірю, що ми, коло слухачів, які нас слухають, є дуже широке, і тому я хочу бути до кінця прозорим, щоб ми розуміли, де ми стоїмо, кому ми довіряємо, і чи можна цій людині довіряти, якщо я буду слухати проповідь Євангелія. Постараємося це все зрозуміти. В основу наших роздумувань кладемо 1 Тимофія 4,16. 1 Тимофія 4,16. Уважай на самого себе і на науку. Тримайся цього. Бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто його слухає, чи тебе слухає. Зараз ми бачимо, для молодого Тимофія апостол Павло каже такі слова. Дивись, що ти говориш, уважай на самого себе, дивись на науку, тримайся цього. Як ми тримаємося науки? Немає значення, в якому ти оточенні є, ти повинен триматись науки Ісуса Христа. Не триматися поглядів деномінації, не триматися поглядів того, хто тобі щось колись сказав, а триматись поглядів конкретно тільки Біблії. Дуже часто, коли ми тримаємо деномінаційні свої, належимо до якоїсь віросповідання, до якоїсь деномінації, і ми часто починаємо торгувати Словом Божим. І тоді не лишається моя наука правдивою до кінця. Давайте зараз ми з вами відповімо на ті запитання, які були поставлені. Перш за все, коротенько розкажу про себе. 1980 рік.
Навчаючись в інституті, будучи майже, чи можна сказати, на вершинах совєтського спорту, молитва доходить до відповіді. Певні люди, певна група людей молиться за мене, я каюся, приймаю водне хрещення, як в дусі, Святому Дусі, хрещений Святим Духом, так само приймаю хрещення в воді. Дуже цікаво, що в цей час мене хрестив, хто є з Львівської церкви, хрестив наш брат Роман Іванович Білас, який в той час був обласним пресвітером. Мої вчителі в час формування моєї віри, коли я вчився в Мелітополі, Інститут електрофікації і механізації сільського господарства, я відвідував нереєстровану церкву, п'ятидесятницьку нереєстровану церкву, де моїм вчителем був єпіскоп Чуб Яша. Надзвичайний чоловік, надзвичайна церква. Брат Яша Чуб, він був узніком, в'язнем за Слово Боже, сидів в Норильську. Пізніше, коли прийшла амністія, перебрався ближче на південь України і жив в Мелітополі. І, власне, там, де я вчився, в його ногах я проходив перші свої християнські кроки, виховувався. І тому дуже часто в мені можна бачити цю лінію, нереєстроване християнство п'ятидесятницьке, яке трошки відрізнялося від інших братів. Пізніше, коли я вже вчився у Львові, Львівському сільськогосподарському інституті, моїми наставниками, моїми вчителями був Роман Іванович Білас і брат Богдан Онуфрович Мальський. В цей час я активно проповідую в першій церкві християн віри Євангельської, це є П'ятидесятницька церква, працюю з молоддю, проводжу весільні програми. І якраз в кінці 80-х, десь приблизно з 87-го, 6-го року, починається відкрита Євангелія, і в команді Мальського ми дуже і дуже багато їздимо по області, навіть їздимо в інші області, проводимо євангелізаційні програми. Брат Мальський – це неперевершений проповідник свого часу, євангелист, і було дуже цікаво бачити, як проповідь Євангелія через цього брата торкається тисячі-тисячі людей. Моє враження по сьогоднішній день такого брата, як був брат Мальський, власне, євангелист Мальський, такого більше Україна щонайменше до сьогоднішнього дня немає. 1987 рік. В нашій церкві, П'ятидесятницькій церкві, мене вибирають в двадцятку церкві, і в майбутньому я є кандидат, проголошується в церкві, я є кандидат на дияконське служіння.
Серед тих братів, які були в двадцятці, яких висунули на дияконське служіння, я був самий-самий молодий брат. Різниця між мною і слідуючим наймолодшим братом до мене приблизно десь була 15 років. Ми бачимо, який великий гап був в цьому. 1988 рік. Церква ХВЄ номер 1, що на Підзамче, вибирає мене як кандидата, щоб я їхав вчитися за кордон. Були різні спроби і в Англію, і в Бельгію, і в Сполучені Штати, але весь час вони по якійсь причині в той час ще сильно діяли органи КГБ, мене не пропускали. І вже в 90-му році я поїхав вчитися. Щоб поїхати вчитися, мене затвердила, перш за все, наша Львівська церква, братський комітет, Львівська церква. Пізніше моя кандидатура обговорювалася на обласній нараді, де в цей час обласним пресвітером чи старшим пастором по області був брат Богдан Мальський, і фінально моя кандидатура її обговорювали, затверджували в Москві, в новоствореному офісі, який тільки утворився від нашого п'ятидесятницького братства, де головним братом був брат Роман Білас. Кругом я пройшов, і тепер для мене відкрилися двері їхати за кордон. Фінальна домовленість з нашим братством була, що я, як закінчую семінарію, я повертаюся на роботу чи на служіння до Москви, де буду працювати разом з Романом Івановичем Біласом, або вертаюся до Львова і буду працювати в локальній церкві під супроводом чи під керівництвом брата Богдана Мальського. 91 рік, ми знаємо, стається чи трагедія, чи благословіння, то вже по-своєму виражайте цю думку, розпадається Совєтський Союз. Знову ж таки, по рішенню братів, тепер я мусив би їхати або до Києва, де старшим братом на той час, старшим єпіскопом був брат Мельник, чи якщо не до Києва, то тоді повертатися до Львова і у Львові працювати в локальній церкві чи в області разом з братом Мальським. 992-93 рік брат Мальський приїжджає до мене на навчання, відвідує моє навчання, організований для брата Мальського спеціальний тур від моєї семінарії, де я вчився, від того братства, які зараз дивилися за моїм навчанням, організовується тур по спонсорству семінарії і великої будови, яка якраз в той час велася у Львові. Пам'ятаємо, що брат Богдан Мальський, єпіскоп брат Мальський, він був основною особою яка будувала ці два великих комплекси. Прекрасна велика церква, яка виграла перше місце як по архітектурі в Україні і, здається, друге місце в Європі. І рядом біля цього будувалася семінарія. І зараз ми в семінарії, я, брат Мальський і брат Столвік, який є директором семінарії, був і також голова об'єднання п'ятидесятників в Альберти. Обговорюється моя кандидатура, що я повертаюся тепер уже назад до Львова, і в дальнішому, коли я закінчую семінарію, і брат Мальський, і брат Столвік будуть разом у Львівській церкві рукополагати мене на пасторське служіння. Такі були рішення. Пізніше сталися незалежні від мене зміни. Пастор Богдан Онуфрович Мальський виїжджає на постійне місце проживання до Сполучених Штатів, але в мене залишається дальший план. Як я закінчую своє навчання, закінчую повний курс семінарії, я повертаюся до Львова, тому що мене Львівське братство посилало, я рахував за обов'язок вернутися до Львова і разом з Львівським братством працювати у Львові. Я отримаю певну підтримку від братів з Канади, від братів з семінарії, величезна кількість братів, яка хоче, щоб я повернувся назад і працював у Львівській області чи у Львові. В цей час я назначаю зустріч у Львові. Це було 97-й рік, 1997 рік. З тим спеціальним листом підтримки приїжджаю до Львова, назначаю зустріч на положений час з братом Паночко Михайло Степанович. В цей час брат Паночко уже ніс служіння обласного пастора, старшого пастора по Львівській області. Така зустріч була назначена на 11 годину ранку, травень, середина десь травня, 97 рік, в офісі, який розміщувався на території церкви, яка була на вулиці Декабристів. 11 година, я трошки навіть скоріше приходжу до офіса, де я мав зустрітися з братом Паночком, але офіс був закритий. Я зустрічаюся зустрічаю одного з братів, який є на подвір'ї церкви, і каже, що брат Степан Михайлович зараз має обід в столові, столова розміщена на території, на подвір'ї церкви. Я через брата передаю свій лист, кажу, що я чекаю, і десь через певний проміжок часу, я чекав на дворі, брат виходить, ми маємо зустріч. Звичайно, я думав, що ми зараз підемо до офісу, сядемо в офісі, розглянемо цей лист, обсудимо наші плани на майбутнє і вирішимо, як найкраще мене примінити в служіння чи у Львівській церкві, чи у Львівській області.
Брат подякував мені, що я цікавлюся служінням в області, і зараз дослівно більш-менш слова, які передає брат. Слова, які передає брат Михайло Степанович. Брат, лист я твій підписати не можу, тому що ми зараз маємо багато своїх працівників, це є 97-й рік, і не знаємо, що з ними робити. Лист підписати не можу, тому що в нас є багато своїх робітників, ми не знаємо, що з цими робітниками робити. І, звичайно, можете відчути мою реакцію. Фактично, церква, яка мене посилала, в лиці брата Паночка, який не був з Львівської церкви, але був обласним пресвітером, зараз для мене каже, що ми тебе не потребуємо, у нас таких працівників, як ти, є досить багато, ми не знаємо, що з ними зробити. Я в такому настрої, з таким же листом приходжу додому, де жив батько моєї дружини, вулиця Панаса Мирного. Мене чекала не тільки сім'я, чекали з великим сподіванням, бо батько моєї дружини і мама моєї дружини дуже хотіли, щоб ми були у Львові, повернулися до Львова. І у нас був такий план, до останнього курсу я висилав книжки, до останнього курсу я висилав все, що я мав для дальнішого служіння, і це дальніше служіння я бачив тільки у Львові чи у Львівській області, так як ми колись говорили з братом Богданом Мальським, чи в семінарії, чи в самому Львові, чи, можливо, навіть в області, але повертатися додому. І зараз зрозуміли, що я прийшов з якоюсь кислою міною, що сталося щось не те, що всі очікували. В домі, крім родини, також були мої близькі друзі, які в той час уже несли служіння, вони були свідками цього, несли служіння і зараз ще несуть служіння у Львівській місцевій церкві, яка посилала мене на навчання. Фінально мені, можна сказати, брати не повірили, що мені була дана така відповідь. Причина, чому мені була дана така відповідь, я назвав. Немає місця в служінні, у нас є багато своїх служителів, і ми тебе мало знаємо. Як ми тебе мало знаємо? Ми тебе посилали, зразу виникає питання в тих братів, які були в числі тих, хто голосував за те, щоб мене послати на навчання. Церква тебе знає, церква тебе посилала, церква в якійсь мірі була твоїм спонсором, робила все, щоб ти не тільки вчився, а пізніше повернувся назад, і щоб тебе повністю використати на теренах Львівської церкви. І зараз ми тебе не знаємо. І фактично один із братів, по причині протекції, я не називаю його імені, він каже: Саша, не переживай, це якесь недорозуміння. Бере мій лист, каже, завтра ти будеш мати підписаний лист. На слідуючий день, пізно ввечері, я отримав той же результат. Цей лист я як архівний документ тримаю по сьогоднішній день в папці своїх документів. В папці своїх документів, де був зроблений відказ. Я повертаюся додому, Вже в той час я розказую все, що зі мною сталося. В той час я міг нести служіння в одній із англійських церков, де я міг бути пастором. І в цей же час, літом 1997 року, це є місто Вінніпег, проходила всеканадійська конвенція українських баптистів, тобто всі баптисти українського походження, які ходили до українських церков, в Канаді таких церков є досить чимала кількість, мали свою конвенцію. І основним проповідником на цю конвенцію був запрошений брат Григорій Комендант. Брат Григорій Комендант. Він знав мою ситуацію, і зараз він до мене приходить з таким предложенням. Брат, зараз в Вінніпегу є одна із наших церков, де служіння ніс пастор, доктор, пастор Ткачук, і він вже є в старшому віці, він хоче передати комусь іншому цю церкву. Чи ти не хочеш взяти ту церкву? Ви знаєте, я ж п'ятидесятник. Брат комендант каже, тому не є проблема. З другої сторони, я собі думаю, я беру церкву, яка на той час фактично вмирала, тут не було людей. Всіх, можливо, було 10-11 членів. 10-11 членів. І перше служіння, на яке я попадаю, на братське служіння, коли стояло питання продати церкву, це майже 25 років тому. І виручені гроші послати на Україну. Так стояло питання. І зараз фактично брат Григорій Комендант робить для мене такий виклик. Брат, візьми, поможи. І стоїть таке питання, якщо ти зараз підеш в англійську церкву, ти до неї не прийдеш. Чи втратить щось англійська церква, так сильно втратить, якщо ти до неї не прийдеш? Я кажу, то, напевно, не втратить таких, як я. Є багато хто кінчив, хто вчився в семінарії. А чи втратить наша українська баптистська церква, як ти до неї не прийдеш? Я кажу, втратить. Тому що я був на одному з їхніх братських нарад, де стояло питання про закриття церкви. І так з того часу я працюю у церкві міста Вінніпег, в Баптистській церкві. Ми бачимо, як склалася моя доля. Моє бажання було повертатися в Україну, працювати в Україні. Навіть не було того бажання бути в Канаді. Не було такого бажання від самого початку. І що сталося? Тепер ви самі можете бачити, чому пройшло таке рішення. І я дякую братові Григорію Комендантові, дякую в дальнішому братові Несторку, брату іншим братам дякую, які підтримали руки мого служіння в цій церкві. Я також не думайте, що я відійшов від лінії п'ятидесятників. Я щиро дякую брату Богдану Мальському, Роману Івановичу Біласу, який вже є в вічності разом з нашим Богом.
які зробили з мене те, що ви сьогодні можете бачити. І зараз я можу разом працювати і з баптистами, і з п'ятидесятниками. І, дорогі мої улюблені, не раз я маю такі, знаєте, дуже цікаві коментарі. Я би повірив, і то казав дуже сильний брат, він проповідник зі Швеції, наш брат. Я би повірив цьому брату, брат розкриває дуже добру тему, але не можу від нього прийняти його свідчення, бо він є з баптистів, і він не є народжений згори, і не має Святого Духа в собі. <laughs> Відразу виникає таке запитання. Якби ти дійсно був народжений згори і мав Святого Духа, і мав відкриття, моє розуміння Біблії, ти би відразу розумів, хто перед тобою стоїть і проповідує, а не дивитися тільки на надпис «Українська Баптистська церква». Хай Господь всіх нас благословить, дорогі улюблені. Я думаю, я відповів на ці два ваших запитання, чому я не повернувся до України і чому я зараз працюю з баптистами, де я несу не просто служіння пастора, де більше як 10 років я ніс служіння голови об'єднання, західного об'єднання слав'ян, українських баптистів. І на сьогоднішній день я є замголови об'єднання всіх баптистів слав'ян Канади. Мене вибирали на... Буквально це було півроку тому, проходили вибори і хотіли, щоб я був головою об'єднання всіх баптистів українців Канади. Але я відмовився від цього по причині, що почалася війна, по причині, що я дуже зайнятий зараз в церкві, по причині того, що ми дуже багато працюємо над проповідями і немає просто часу. Ми разом ростемо для Бога. Як я зачитав на початку, уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Ми зараз станемо і помолимося. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі, що в таких скромних ситуаціях ми можемо Тобі служити, Тебе прославляти і бути разом з Тобою. Там, де Ти нас кличеш, ми повинні викластися на всіх 100%, щоб потім в небі не сказати, я ще чогось не сказав. Благослови нас, благослови наших слухачів, благослови тих, хто сьогодні несе служіння. Ми все вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.